Ого! Я короткометражний скандинавський фільм. Усе гаразд?
Нормально все.
Хвилинку, ви що, на нього запали? Ви ж така загадкова. Вас не розкусиш.
Звісно, що ні.
Що б мене ви таки вклепалися? А.
Я зовсім не знайома з ним. А ти ельф з багатою уявою, бо останнім часом у твоїй голові тільки секс.
У. О Боже, він повертається.
Де?
Надурила. Я вас розкусила. От тепер я знаю ваш тип: високі, тихі, світлошкірі, як кальмари, але без щупалиці з кістками.
На замок рота і двері. Добраніч.
Угу. Прослуховування. Ось ще курець. Довбана валіза. Не встигаю. Відвали, Клаусе!